І я в Аргентині прожив вісімнадцять років. Де б ти не жив би, якщо ти любиш своє, це, це з мальства прибили до цього, що- що ми українці, націоналісти. Це, е, Я пам'ятаю, я йшов в перший клас, і в Одесі ніхто не говорив ще на українському в дев'яносто шостому. І на мене дивились е, <laughs> і казали: "Ти г- говорить е, по-нормальному можеш?" Я нормально говорю. Я, я у себе вдома. Як говориться, я всі, всю жизнь сказав, що я не українець, націоналіст, і неважно, де я живу, але я, я люблю Україну. І в той момент, е, коли Україні стало нехорошо, значить, е, що, який я буду націоналістом, якщо я не приїду? Як я потім сам собі буду дивитися в зеркало? Ну, я не зможу. Так же само мій брат. Ну, як говориться, в той же день ми вирішили їхати.